Засідання має бути відкритим, чесним, прозорим, може складним, але е, прозорим.
Чому телеканал «Інтер» в прайм року, бо новорічна ніч – це є прайм року, дозволяє собі політичний символ держави-агресора поміщати як героя культури в країні, яка зазнає і втрачає людей від цієї агресії? І ви зараз говорите про букви, а я вам говорю і про людське життя. Букви ми можемо написати. Мені б дуже не хотілося писати дуже жорсткі закони. Мені б хотілося, щоб була саморегуляція і було усвідомлення, що є цінним насправді, що є дух цього закону. І не треба писати закони, які потім будемо жити за ними за роки, якщо є свідомість того, що краще до цього не доводити. І займатися саморегуляцією, поважаючи власну країну, власний народ і ті численні жертви, яких ми зараз зазнаємо. Дякую.
Результаты мониторинга и те, э, скажем так, правовые претензии, которые есть или могут быть к, к телеканалам, э, каналу Интер, э, каналу один плюс один, каналу Украина или любому другому каналу. То есть, в моем понимании, подобные вещи должны проводиться только исключительно в рамках правовых. То есть есть определенные процедуры, есть определенные э, понимание. То есть э, и отходить от этих процедур, э, в моем понимании, это неправильно. Вторая сторона вопроса, здесь уже было много сказано, начал Владимир Бородянский, в принципе, в какой-то степени эти вопросы перекликались и вызывали разные дискуссии. То есть канал Украина, ну, как и каналы, которые присутствуют здесь, это общенациональные каналы. Мы несем ответственность и мы вещаем на всю Украину. То есть мы представляем интересы всех телезрителей, которые живут в Украине. Так сложилось, что Украина – это страна большая, и действительно есть много социодемографических групп, которые не все имеют одинаковые интересы, и не все, и не все смотрят один и тот же контент. Причем это не всегда работает линейно, потому что тоже российский контент на Западной Украине смотрится достаточно большим процентом населения, как это ни странно. Но вопрос не в этом. Вопрос заключается в том, что мы как медиа и мы как представители телеканала, мы, конечно, несем ответственность и продолжаем нести ответственность за тот контент, который мы транслируем.
И, конечно, единственный рабочий инструмент, и который работает не только в Украине, и я уверен, что он будет продолжать работать, но работает во всем мире, это, конечно, саморегуляция, которая происходит через редакционный стандарт.
Пане Євгене, таке питання. Ми вже до, ви, ви виходили. Тут вийшов з ініціативи канал один плюс один, підтримав їх телеканал Тоніс, що до прийняття законопроекту, який свого часу заявив Стець, щоб самі телеканали утримались від показу тих осіб, які об'явлені, оголошені персоною нон-грата. Чи підтримуєте ви цю ініціативу? Це не наша пропозиція, це, вибачте, ваша саморегуляція.
Ну, на самом деле, э, ну, я не могу говорить за другие каналы. Если мы говорим о канале Украина, канал Украина всегда придерживался и придерживается этого.
Да.
Те вопросы, которые возникали, мы всегда их самоурегулировали. Я думаю, что в этом отношении канал Украина вопросов нет.
Окей. Питання Катерини.
Я не, не, не понимаю, я уточню, на, я плохо поняла, да, да, на русском языке. Э, правильно ли я понимаю, что сейчас вы своим словом гарантируете присоединение канала Украина к инициативе канала один плюс один по поводу э, ограничения э, трансляции в эфире, э, ну, скажем так, тех персон, которые выступают против целостности Украины и ряд, ну,
Антиукраїнський упор.
Я, я понял все очень хорошо.
против списка каких-то персон? Я, я не поняла ваш ответ, я вот для себя переспрашиваю.
Мой ответ заключается в следующем, что э, мы не можем использовать редакционные стандарты и понимание один плюс один.
Да или нет?
У нас есть свои редакционные стандарты, свои понимания.
Хорошо, по вашим редакционным стандартам вы будете транслировать или нет?
Мы, конечно, воздерживаемся всегда э, и, и воздерживались в течение года, и будем планировать и воздерживаться в дальнейшем от проявления любых э, одиозных и любых, э, не, скажем так, тра- э, раз, э, неправильно трактуемых э, проявлений в нашем эфире.
Угу. А, Стас Михайлов, Лев Лещенко, Григорий Лепс, Елена Ваенга, Сергей Трофимов, Надежда Бабкина относятся к этим персонам?
Я э, как зритель э, сказать не готов, потому что я этих...
А как руководитель канала, который только что взял ответственность?
Руководитель канала Украина, то есть если есть, если есть конкретные э, законы или если конкретные списки, что это персона нон-грата.
Не, мы только что, Евгения, мы только что, вообще вот последние минут семь с вами говорим о саморегуляции. Вот в большей части вы, а дальше я просто переспрашиваю на понимание.
Абсолютно верно.
Вот правильно ли я понимаю, что вы, ну, берете на себя это ограничение, что вы сами э, устанавливаете для себя правила этой саморегуляции?
Абсолютно верно.
И какие они тогда? То есть кто, вот, да, кто э, является теми, э, условно, персонами, э, которые не, мы не увидим больше на телеканале Украины?
Ну, мне те персоны, которые э, прошли э, и были запрещены там, на уровне Госкино, Они в нашем э, эфире не появляются. Те персоны, которые, которые вызывают, вызывают резонанс, вызывают резонанс.
А где тут саморегуляция тогда, я не понимаю. То есть если это запрещено государственными органами,
В нашем эфире не будет, в нашем эфире не будет Кобзона, в нашем эфире не будет Газманова, если об этом вопрос. Если говорить речь о большом списке людей, которых вы называете, ну, нам надо провести анализ. Я, я не готов сейчас сказать. Но я не... Конечно, если эти люди являются врагами или являются одиозными личностями, они, конечно, на канале Украина появляться не будут.
ну, это достаточно смелое заявление, спасибо вам.
Нет, но, но для этого просто надо...
Ну, воно під протокол, пане Євгене, я, щоб ви розуміли. Воно може сміливе, але під протокол.
Можно я? Я, я понимаю, просто я хочу сказать о том, что для того, чтобы определять списки этих людей, у нас на данный момент времени, кроме саморегуляции, никаких, никаких других методик нет.
Я не погоджуюся з тим, і категорично не погоджуюся з тим, що пан Бордянський говорив, що телеканали консолідують суспільство. Та не консолідують воно суспільство. Правильно сказав пан Артеменко, архіви не горять. І всі ми добре пам'ятаємо, хто транслював і коли транслював карту розколотої України в дві тисячі четвертому році. І в наших моніторингах дуже чітко зафіксовано, телекритика проводить моніторинги вже більше десяти років, дуже чітко зафіксовано, протягом минулого року ми робили моніторинг усіх основних телеканалів, основних новин, як телеканали висвітлювали події Майдану. І ми чітко бачили і знаємо, хто називав, як називав протестуючих на Майдані, на яких каналах це були радикали і фашисти в контексті так, як це робила російська пропаганда. Хто і як висвітлював події початку війни на Сході, коли називали е, терористів ополченцями і так далі. Все це є зафіксовано. І тому я, знаєте, я дуже ліберальна людина, я теж проти надмірної регуляції державою. Але в умовах, коли країна йде, знаходиться в період війни, ну я просто, ну правда, напевне, апелювати до моралі пані Безлюдної або там інших керівників, в яких в очах завжди тільки крутяться цифри, дуже складно. Але напевне, ну люди, ви ж живете в цій країні, треба якось подумати про те, що ця країна має ще далі існувати, і ваші діти будуть в цій країні жити. Це дуже важливо. Тому з одного боку, я хочу закликати Нацраду і парламент все-таки розглянути питання, які тут ми розго-, обговорюємо, питання, можливо, деякого законодавчого регулювання, це важливо, але з іншого боку, зокрема, питання медіавласності дуже важливо. От це питання, яке <laughs> вже стільки років актуальне, прозорості медіавласності.
У нас є, записали, да.
З іншого боку, питання до всіх телеканалів. Питання саморегулювання, воно дуже важливе. Ініціатива підписання меморандуму, все-таки телекритика підтримує цю ініціативу, з якою вийшла громадська рада.
Кажу, це ж символ і не тільки один Кобзон. Тому навряд чи треба вдаватися до переліків осіб, яких що і як. Третє, погоджуюся з тими, хто вже казав, що наша юридична база А ні, наше законодавство є недосконалим, ви сказали, Микола, так?
Кажи швидко, я не можу говорити.
Недосконалим чи недостатнім. Частково погоджуюся, але це не означає, що у нас немає юридичних підстав для активних дій держави, і, зокрема, навіть самого органу, для того, щоб застосувати все, що закон дає в руки регулятора. Почну з найвищого закону для а, української держави, це конвенція. Ви всі тут журналісти, ви знаєте, що ваша конституція – це а, те, що вас захищає стаття десята Конвенції Європейської. Так чи ні? Це стаття десята. Туди і свобода слова, і інформація, все. І другий пункт чітко каже, здійснення цих свобод, оскільки воно пов'язане з обов'язками і відповідальністю.
Кажи, я сказав, я не можу говорити. Кажи.
Не повинен законодавець розшифровувати для мов, для того, хто веде мовлення, це мовець, не мовник. Політик написав закон, це виправдати те, що мовник – це мовознавець, а мовець, той, хто здійснює мовлення, сам розуміє відповідні обов'язки і відповідальність перед ким? Перед суспільством. Може підлягати таким формальним умовам, обмеженням або санкціям, що встановлені законом і є необхідними та, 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 та в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадської безпеки, чи моралі. Оці речі, вони дотичні до нашої ситуації. Вони є. Конвенція нам це дозволяє робити. Уже. Але для конвенції є суд європейський. Це є конституційний суд для всієї Європи стосовно прав людини, який захищає права людини. І він що говорить стосовно в коментарях до цього, базованих на рішеннях, до цієї статті. Він звертає особливу увагу на domestic political background of discussion. Домашнє політичне тло оцеї дискусії, що у нас іде тут. І говорить, що ситуація війни чи проблеми, пов'язані з тероризмом, виправдовують обмеження на свободу слова. Більше того, це поширюється і на зміст і технічні аспекти of broadcasting system, системи, яка здійснює мовлення. І говориться, що у цьому випадку, а, у цьому випадку е, не тільки може йти мова про осіб, а про весь зміст. Тому що, коли кажуть, що у нас соціо, дві соціокультурні групи, так оті, хто кажуть, вони ж створювали двадцять три роки цю соціально-культурну групу, яка і привела до цього трагічного результату. От чому справа. Тому я в цю дискусію далі не піду. Ми можемо поділити на скільки завгодно соціальних груп, але ж ми можемо побачити статтю тридцять четверту Конституції. Це вже ж наша стаття. Що вона говорить? Про свободу слова і думки, і вираження, і інформацію. Те саме Може бути обмежена законом в інтересах нацбезпеки і моралі. Це є. Візьмемо закони ваші, що є.
Пане Сергію, регламент, я прошу.
Закінчую. Візьмемо ці закони, що є. Вони абсолютно достатні. Закон про телебачення і радіомовлення, пункт сьомий статті четвертої. Держава всіма можливими законними засобами не допускає розпалювання ворожнечі. Що таке ворожнеча, расова, національна? Відкривайте Кримінальний кодекс. Будь ласка, коментар. Дуже обширний коментар наші науковці видали.
Не читайте, не читайте.
Що таке? Да. Ні, я читати не буду, будь ласка. Там все розписано для того, щоб обґрунтувати юридично ваше рішення. Це є для вас, щоб ваші юристи це взяли. Бо мова йде про ксенофобію, чого в нас ще немає в законодавстві. Але ж треба пояснити, що ксенофоб, і Путін ксенофоб, і Охлобистін ксенофоб, і е, той, хто царя грав е, в русскому кіно, теж ксенофоб. Вони ж ненавидять українців. Всі, хто ненавидять українців, можна говорити там приниження патріотизму, але це ксенофобія, це що засуджується. Значить, можливо, до цього треба дійти. А більше того, це расове. Будь ласка, відкрийте про те, що на що встановлені закони, Кримінальний кодекс, стаття сто десята, посягання на територіальну цілісність і недоторканність. Тут абсолютно сказано, що це є за змістом. Тому достатньо юристам телеканалів, юристам Держтелерадіомовлення чи Нацради подивитись на ці речі, які підпадають навіть у вашому законі на захист суспільної моралі. Кажу, це не те, що у Костицького комісія по порнографії чи по е, педофілії. Суспільна мораль, щоб так примітизувати, ну це може це буде не, не, недоречно, вже з мораль, не дуже морально. Ну давайте подивимось так. У сім'ї похорон. Може в цей день бути в цьому подвір'ї весілля? Оце є суспільна мораль. Якщо в суспільстві є частина людей, яких щось це обурює, не сприймає, які йдуть, протестують або обурюються, у них печаль, у них траур, у них жалоба, у них це не може бути весілля. От, і це є той, е, той е, е, чинник, який веде до регуляції і саморегуляції, і регулятора, дії регулятора. Оце є суспільна мораль. Тому я, в принципі, виходжу з того, що навіть за цієї недосконалої бази, але її треба удосконалити, у регулятора є всі підстави, щоб діяти на юридичній основі, на основі юридичних стандартів Європи і не казати, що ми дуже ліберальні. Ні, ми не дуже ліберальні. У нас в законодавстві не все так, ніхто не думав, бо це ж закон приймався який? Один в дев'яносто другому році, один в дев'яносто четвертому, один в дев'яносто сьомому, і це ж було в умовах миру. А зараз інший стан. Інший стан. Тому я просто, можливо, Нацраді треба ще провести не одне засідання І, між іншим, стосовно двох, остання фраза, стосовно двох соціокультурних груп. У всіх європейських документах, які стосуються мови і прав нацменшин, що Хартія європейська, що Конвенція, записано, що єдиним інтегратором об'єдна, те, що об'єднує в суспільстві, у суспільстві, одним із найважливіших є державна мова. От чому справа. Те, що дві соціальні групи утворені, оце ж і роз'єднало. Тому що кожен громадянин, як патріот, він може бути інтегрований тільки тоді, коли в суспільному спілкуванні, а телебачення національне – це суспільне мовлення. Це не є е, е, організація, як суспільне, але це суспільна функція. Тому там якомога менше має бути чинників, які роз'єднують. І, і наголос і в рамках саморегуляції має робитися і на це. Тарапуньки, Штепселя, ще в радянські часи це було, а нас доводять до цього. Тобто треба все дивитися, що саме об'єднує. Дякую.
Я вважаю, що моє рішення, знову кажу, без усякого тиску, моє особисте рішення, як і рішення всіх цих членів Національної ради, було прийнято з урахуванням думки громадськості, з урахуванням тих законів, про які казав відомий юрист Сергій Головатий. І е, ми вважаємо, що це, це рішення справедливе і, і правильне.
Але ваша громадська рада говорить, що це рішення незаконне, тобто у вас немає повноважень.
Значить, у мене немає вашої громадської ради, у нас є громадська рада при Національній раді, і це, да, да, і це є думка не всієї громадської ради, причому, до речі, якщо ви знаєте, була окрема думка окремих членів Нацради зовсім інша.
У вас є, яку ви обирали.
Тому давайте казати не про громадську раду, не про тих, а казати про яке рішення прийняло члени Нацради. Рішення прийнято одноголосно. До того ж, я можу для вас сказати, що дивіться, що за цим рішенням стоять і інше рішення, як звернення до Генерального прокурора С Б У, хто фінансує телеканал «Інтер», а в власниках телеканалу «Інтер» є перший канал російський, хто фінансує інші канали росій... українські, які є з невідомим власником.
Медіа в Україні, і це є пряма шкода державі, на мій погляд.
І я правильно зрозуміла, в принципі, так, провинився, так би мовити, не тільки Інтер, але решті, в принципі, тільки перевірки будуть.
У ході перевірок будуть якраз виявлені ті порушення, про які ми сьогодні говорили, чи спростовані. Так? Ті канали, які сьогодні теж мали до себе претензії, вони висловилися, на відміну від каналу «Інтер». Кілька каналів визнали свою помилку, покарали тих, хто, ну, хто допустив її, тобто проявили готовність до діалогу, розуміння ситуації. Тому така, так вийшло таке рішення. Прошу дуже.